На руці 15-річної Аліни Сичук майбутній пристрій для дистанційного знешкодження мін та боєприпасів. Дівчина вже 2 роки захоплюється електронікою та відвідує гурток робототехніки Малої академії наук. На таку розробку її наштовхнули події війни.
Наші військові розміновують міни, які ну, буває, натрапляють люди, і тому виникла ідея ось <laughs> це створити.
Суть виробу у тому, щоб на відстані, перебуваючи у безпечному місці, виконувати дії з розмінування. Цей майбутній пристрій вона назвала роботом-аватаром. Наразі готове все, крім власне машини. Замість неї поки що працюють прищепки.
От ми рухаємо зараз пальцями, і ця інформація передається, ну, по цим всім шнурам до оцього крокового двигуна.
Аналогічно із кистю, локтем та плечем. Усі чотири датчики, розміщені на руці, копіюють рухи та передають сигнали роботові. Дівчина каже, що крім безпечності і того, що для управління не потрібен комп'ютер, перевагою буде і його дешевизна, адже якщо взірветься, буде не шкода.
Ми виготовили ось цю пластикову деталь, така вона біла, і енкодери ми приєднували взагалі, використовуючи пластикові труби, такі пластикові дощечки, ну і так їх виготовляючи під розмір енкодерів і з'єднували їх з цією всією конструкцією.
Стараннями дівчини втішені наставники. Ба більше, оцінив їх і міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет, який перебував у Луцьку з візитом. Тож доручив вручити нагороди юній винахідниці та її вчителям.
Умніця, молодець.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.